Всеукраїнський конкурс диригентів та науково-практичну конференцію «Хорове мистецтво у вищій школі. Проблеми і перспективи професійної підготовки» уже вдруге організовує кафедра методики музичного виховання та диригування Прикарпатського університету імені Василя Стефаника.
На конференцію приїхали з більшої кількості міст, а на конкурс Дніпро, Дніпро, Київ, Одеса, Чортків, Тернопіль, Кам'янець-Подільськ, Мелітополь.
Диригенти із вісімнадцяти українських міст змагалися у два етапи, оцінювало капельмейстерів компетентне журі на чолі із заслуженим діячем мистецтв України, професором Київської національної музичної академії імені Чайковського Дмитром Радиком.
Диригент – це високоосвічена особистість музиканта, що володіє симбіозом внутрішніх професій. Тобто він і менеджер, він методист, він організатор, він музикант. Мистецтвом диригування з, з енергетичним та творчо-психологічним впливом на систему музикування з колективом.
Паралельно із конкурсом відбувалася науково-практична конференція, присвячена проблемам та перспективі професійної підготовки диригентів. Наталя Сегеда представляє Мелітопольський державний педагогічний університет імені Богдана Хмельницького. Щороку заклад випускає півсотні диригентів, а це означає, каже науковець, що ця професія цікавить молодь.
Ми спостерігаємо відродження хорового мистецтва в загальноосвітніх навчальних закладах, а кожен вчитель музичного мистецтва має керувати хором, організовувати всі виховні заходи засобів музичного мистецтва, зокрема хорового мистецтва.
Іван Кікіс – викладач із Чорткова. Більше сорока років він виховує хорових диригентів. Каже, аби керувати великим колективом, треба багато вчитись та найголовніше – мати бажання.
Можна навчити там схем диригентських різних, розумієте, але саме оця енергетика, то це вже дається Богові, Богом. Богом ця енергетика сама, що він може бути диригентом.
Переможців конкурсу визначали у двох номінаціях – студенти музичних відділень музколеджів та училищ, а також вихованці вищих навчальних закладів. Та учасники переконують, попри серйозну конкуренцію, у залі панувала тільки тепла і дружня атмосфера.
Це сподобалось, це дуже, дуже важлива подія взагалі міста, країни, тому що це є спілкування, це є практика, адже наша професія є практичною і треба використовувати всі шанси для спілкування з колективами різними.
Это очень приятно, когда вот э, ты стоишь перед хором, и они стараются. Это, я думаю, это, э, это самое важное для дирижера, когда ты видишь огонь в глазах, и ты видишь, что студенты стараются, вот. И это самое, я думаю, это самое, это самое лучшее, что может быть.
Завершився конкурс великим гала-концертом. До слова, того дня на сцені філармонії відзначили п'ятдесятирічний ювілей кафедри хорового диригування Прикарпатського університету. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.